Всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу всі локації, в яких можна прокачатись з тридцять п'ятого і по сорок другий рівень. Перше місце це в нас Ant Nest. Спочатку там монстри йдуть тридцятого рівня, чуть далі там вже йдуть майже там до тридцять восьмого левела. Чим сильніше ви будете ставати, тим глибше можете заходити і спокійно тут качатися в D-грейді до сорок другого рівня. Після сорок другого тут вже буде падати мало експи, тому треба буде шукати іншу локацію. В цій локації комфортно буде прокачуватись взагалі будь-кому, тільки не забувайте сюди взяти на всякий випадок трохи хілок і антидотів. Наступна локація це Beehive. Тут також ви будете себе комфортно відчувати в D-грейді. Тут монстри однонюкові майже навіть і з D-зброєю. Краще всього тут себе будуть відчувати персонажі, в яких є або піка, або A O E скіли. Але, в принципі, якщо у вас піки немає і A O E скілів, то ви, в принципі, і по одному монстру можете вбивати, просто не так комфортно це буде, як, якби ви були з якимось масовими скілами. Локація довольно непопулярна, тому тут прокачуватись буде легше через те, що тут буде менше людей. Наступна локація, вона більш з тридцять п'ятого по сороковий, на там, вище сорокового тут вже нема чого робити. Хоча можна і до сорок другого, до сорок другого докачатися через те, що тут є монстри іксовані і їх доволі тут багато. Локація на Scryde тут не сильно популярна, але в основному всі сюди приходять зробити квест по Ріну і все. Тому якщо знайти укромне якесь місце, трошки далі від квест ен пі сі, то тут спокійно можна прокачуватись, а за рахунок того, що тут є командири, які агрять монстрів всіх на вас, ось так от, то доволі тут комфортно качатися. І в дегрейді ви це все спокійно витягнете. Але єдине, що в цю локацію треба йти з дебіжею, тому що ось ці моби вас просто заплюють, не дивлячись на те, що вони тридцять третього рівня. Колись в мене відео було про ніки в лінійці і країну походження. Ось, можете подивитися, ще один доказ геніальності. Наступна локація, одна з моїх улюблених, це Dead Pass. Тут монстри є як і іксовані, так і звичайні. І тут можна прокачуватись спокійно. Можна йти з Dragon Valley в Dead Pass з тридцять п'ятого, а тут вже качатися вище там тридцять сьомого, тридцять восьмого левела і до там сорок другого, сорок третього десь так.
Причому, якщо вам надоїсть тут качатись в Dead Pass на цих монстрах, ви можете плавно переміститися до місця, де перемістили всіх старих мобів з Plants of Lizardmen. Зазвичай туди в основному ходять тільки по квесту, щоб зробити там по квесту щось, по, по-моєму, на другу профу. Але за рахунок того, що туди перемістили всіх монстрів в, в, майже в одну точку, там їх доволі багато. Єдине, що вам треба буде пройти через хайлевельну локацію, там де вісімдесят четвертий, вісімдесят п'ятий моби. Але ось сюди ви добираєтесь, Plants of Lizardmen, і тут знаходяться всі старі монстри з цієї локації. Їх тут доволі багато. Є також як іксовані, так і не іксовані. Але ця локація взагалі не популярна, тому що мало взагалі хто знає, що сюди цих монстрів перемістили. Але в дегрейді ви тут спокійно будете качатись. Монстри тут більшість іксованих. І, як бачите, в такому шмоті спокійно вони тянуться. І тут з тридцять п'ятого, прям я б навіть сказав би, по сорок четвертий можна прокачуватись. Ще є одна така локація біля Орена, яка ніяк не позначена. Раніше тут на маленьких рітах стояло купу сундуків, і з них доставали це грейд заточки, віпки, арморки. Це була доволі таки популярна локація для того, щоб доставати дагерщиками ці е, заточки. Зараз ці моби тут залишились, сундуків тут немає. І я не раджу сюди йти, навіть пробувати прокачуватись, тому що в монстрів сильний П Д Ф, сильний М Д Ф, і вони доволі такі тугі. Ще й стан дають, і далеко розміщені. Тому це одна із локацій, на які краще не сунутись. Наступна лока також е, доволі непопулярна через те, що туди немає прямого телепорту. Але ви робите телепорт на Alligator Island, перепливаєте через річку і качаєтесь на ось цих монстрах практично без конкуренції. Монстри тут з тридцять сьомого і по сорок другий, а точніше по сороковий. Монстри є тут іксовані, доволі таки вони непогано вбиваються будь-якою професією. Тут цих монстрів біля White Sand Fortress доволі таки немало. І ще одна лока, на яку немає телепорту, яка також мало популярна. Знаходиться вона з іншої сторони форту, і тут знаходяться ось такі гарні водяні дракони. Чимось схожі на монстрів з острова Isle of Player, по-моєму, називається. Він десь тут також рядом. Ось, Isle of Prayer. Монстри ці взагалі легко вбиваються, так як в них ХП одна друга. Але в цій локації треба бути акуратним, бо в основному тут монстри агри. І якщо доволі багато нагрити, то вони вас вб'ють. В локації, в яку можна телепорт зробити з Гірана Garden Flower Garden, тут я б не сказав, що можна там до сорок другого прокачатися, але з тридцять п'ятого по сороковий точно можна, тому що тут також непопулярна лока, але монстрів тут дуже багато. Ось така ще локація для прокачування з тридцять п'ятого по сорок другий. Вона дуже далеко віддалена від міста. Сюди треба бігати пішки, так як телепорту сюди немає, але є телепорт ось сюди. Plunderous Plains. І біжите сюди пішки. Тут монстри іксовані, ікс два. Єдине, що вони тут, в них уязвимость до дубіни або до святості. Можна, в принципі, з будь-якою зброєю прокачуватися, але легше буде тут хіллерам, так як тут є нежить. Так як я не сильно люблю прокачуватись, коли дуже багато людей, то ось ця локація для прокачування з тридцять п'ятого по сорок другий дуже крута. Хоча і респ тут в монстрів хвилина, але монстрів тут хватає, а через те, що вони іксовані, вони дають експи майже стільки саме, скільки в катах. Наступна локація в нас знаходиться зверху Catacomb of the Witch. Летимо в них і випливаємо на поверхню. Локація ця з орками доволі обширна, вона починається від Catacomb of the Witch і займає ось так от територію доволі велику, не задіваючи Forest of Mirror. І тут монстри від сорок другого, від сорокового і ближче до Forest of Mirror там сорок п'ять. Локація ця популярна в основному через монстрів, які знаходяться біля Catacomb of the Witch, сорок четверті орки, з них спойлиться сталь і доволі таки успішно. Локація також не сильно популярна, тому що вона ніяк на карті не відмічена, і зазвичай тут людей мало, а монстрів тут хватає як звичайних, так і іксованих. Тому, в принципі, навіть з тридцять п'ятого левела тут качатись буде комфортно, навіть в дегрейді. І, можливо, навіть треба робити не через Catacomb of the Witch, а можливо пішки з Колізею, сюди, там де сорок другі моби, сорокові, сорок другі, і вже там, коли будете підростати, переміщатись ближче до Catacomb of the Witch. Ще ось лока для прокачування з тридцять п'ятого по сорок другий під Ivory Tower. Колись вона була популярна, на ній всі вибивали книжки на скіли. Зараз же ж на цю локацію ніхто майже не ходить, тому що Ну, тому що не ходять, вона не популярна. Але на цій локації дуже багато б'ють магією, тому без дегрейд біжутерії тут робити взагалі нема чого. Також лучниками сюди краще не йти, так як тут е, процентів вісімдесят монстрів в них йде сопротивлення до вистрілів з лука. Що горгулі, що големи. І остання локація, яку я знаю і яка також не популярна, бо немає туди телепорту і ніхто туди не ходить по суті. Це локація, якщо вибігаємо з Hunter Village, біжимо ось тут по стежці, і тут моби сорок, сорок один, в сторону форта ось туди, або перейти через місточок і піти ось тут поверху біля Hunter Village бігати. Ось через міст ми проходимо. Тут також сорок, сорок один монстри, і тут далі поверхом будемо бігати. Моби будуть е, збільшуватись по рівню. Ось далі ми пройшли, тут же монстри пішли е, побільше. Тобто там спочатку качаєтесь там десь до сорокового, а далі можете переміщатись сюди. Тут вже сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий левела. Зазвичай тут взагалі нікого немає, або є тільки ті, хто роблять тут квест на дракончика.
От зверху стоїть дерево, це по квесту на дракончика, там треба буде його хиляти, по-моєму, я не пам'ятаю. На цьому все. Це були всі локації для прокачування з тридцять п'ятого по сорок другий, десь сорок третій левел соло в дегрейді, які ви спокійно витягнете. Катакомби, некрополі я сюди не додавав. Чому? Тому що, ну, ви можете по левелу самі в них полетіти, але суть в тому, що там дуже і дуже багато людей зазвичай. І краще обрати якусь локацію, яку я вам показав, там, де людей поменше. А для партійного кача, в принципі, там вже йде сорок два плюс приблизно. І, в принципі, в партійно можна і в дегрейді прокачуватись. Але це вже відео не про це.